Про головне – події в Харкові та області тридцятого вересня. Удень в Харкові гриміли вибухи. Місто атакували російські Б П Л А. Спочатку вдарила «Молния». Мер Ігор Терехов повідомив, що безпілотник поцілив у землю в Київському районі. Слідом розпочався наліт шахедів. Після шістнадцятої години харків'яни нарахували п'ять вибухів. Міський голова знову повідомляв, що дісталося Київському району. А після вісімнадцятої пішла друга хвиля атаки. Цього разу всі шість ударних Б П Л А прилетіли по Холодногірському району. На місці виникла потужна пожежа. Станом на дев'ятнадцяту тридцять про постраждалих від усіх цих ударів не повідомляли. Суд виніс вирок у справі жорстокого вбивства головної балетмейстерки Харківського театру музкомедії Марії Холодної. Жінка зникла в лютому минулого року. Її тіло по частинах знайшли в лісопосадці та в льосі поблизу закинутої дачі свекрів. Слідство встановило, вбив Марію її власний чоловік, з яким прожили багато років і мали спільну дитину. Подружжя збиралося розлучатися, вирішили пожити окремо. У цей день чоловік прийшов нібито забрати речі з валізою на колесах. Син був у бабусі з дідусем. Як встановило слідство, чоловік на ґрунті ревнощів зарізав дружину, а її тіло по частинах спакував у валізу та пакет і виніс, аби заховати. Перед тим методично прибрався в квартирі, а після того ще деякий час возив за собою мобільний дружини та відповідав за неї на повідомлення, імітуючи, що Марія жива. Її мати одразу зрозуміла, що пише не донька, тому й пішла до поліції. Під час суду обвинувачений у всьому зізнався. Його вирок максимальний для статті «Умисне вбивство» – п'ятнадцять років за ґратами. В обласній прокуратурі пояснили статтю «Вбивство з особливою жорстокістю», яка передбачає довічне покарання, не застосовували, тому що жінка загинула від проникаючого колотого поранення в грудь. Усі подальші дії злочинця стосувалися мертвого тіла. Що відбувається в Куп'янську? Ситуацію прокоментував начальник ХОВА Олег Синєгубов. Він заявив, сили оборони роблять усе можливе, щоб максимально знищити ворога в місті. За оцінкою керівника області, цей напрямок росіяни обрали як пріоритетний, але просувань не мають. Деталі операції із часом повідомить Генштаб. Через посилення бойових дій відчутно зросли темпи евакуації з населених пунктів Куп'янського та Борівського напрямків. За даними начальника ХОВА, за добу вивезли сто п'ятдесят три людини, при тому, що раніше на добу евакуйовували по двадцять-тридцять людей. Українських воїнів, яких звільнили з полону, вдома ошукали шахраї. В організації схеми підозрюють двадцятирічного одесита, а викрили і затримали його та спільників кіберфахівці Харківського управління ес бе у. Подробиці повідомив речник відомства Владислав Абдула. Фігуранти телефонували військовим і представлялися співробітниками ес бе у.
Переконували, що їм призначена додаткова державна виплата, а для її отримання необхідно надати дані, що дозволяли увійти в онлайн-банкінг. Отримавши необхідне, підозрювані переводили гроші на підконтрольні рахунки. Так привласнили близько шестисот тисяч гривень. Двом чоловікам уже повідомили про підозру. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!